двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року о двадцять другій нуль нуль за київським часом має відбутись матч між Бенфікою та Аяксом в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів. Кольори лісабонської команди захищає українець Роман Яремчук, який починає ту зустріч на заміні. Після першої сорокап'ятихвилинки господарі поступаються один два. На шістдесят другій хвилині Роман з'являється на полі, а невдовзі зрівнює рахунок. Святкуючи це взяття воріт, Яремчук демонструє тризуб на своїй футболці усій Європі, котра спостерігає за черговим матчем найпрестижнішого турніру. Цим він намагається звернути увагу всього світу на події, що відбуваються навколо його рідної України. Та гра так і закінчується два два на табло. Минають лише чотири години від голу Романа, а Росія починає повномасштабне вторгнення в Україну. двадцять сьоме лютого того ж року Бенфіка приймає Віторію на власному полі. На п'ятдесят другій Яремчук виходить на заміну. Заповнений стадіон в Лісабоні зустрічає нашого гравця оваціями, а Рома ледве стримує сльози. У цьому двобої орли впевнено перемагають три нуль. п'ятнадцяте березня, матч відповідь з Аяксом в Амстердамі. Дарвін Нуньєс забиває єдиний м'яч зустрічі, тож Бенфіка виходить у чвертьфінал Л Ч. Там португальці поступаються майбутнім фіналістам – Ліверпулю. До речі, тоді Яремчук забив англійцям на Енфілді, а команди зіграли в нічию три три. Однак за тиждень до цього підопічні Юргена Клопа здолали португальців в Лісабоні один три, тому й пройшли далі. Влітку дві тисячі двадцять другого Роман перейшов в Брюге, а наразі грає в оренді за іспанську Валенсію. Проте український слід в Бенфіці залишається. Нині цю команду представляє воротар Анатолій Трубін та робить це досить вдало. На цьому все. Сподіваємось, що вам сподобалась ця історія. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!